Всім привітики, з вами Маріна. Будемо виводити зараз з вами гроші із сайту kypiinvest.com. У мене вже є 106 гривень для виплати, і буду я їх ставити на вивід. Тим самим ми провіримо вивід і покажу, як ставити на вивід. І так, ось тут під цією сумою, яка на виплату, є виплатити. 106 гривень, натискаю виплатити. Далі мене переводить на ось таку сторінку і на бот. Натискаю бот, відкриваю його в телеграмі. І тут у мене, я вже пробувала, да, вводити. Тут потрібно натиснути старт, далі вибрати мову, далі написати вашого аккаунта. Зараз ми знов таки. Угу. Чого баланс у мене? Оновлюємо. Ось. І так, у мене, значить, 106, так як ми і говорили, то у мене була на той момент, коли я пробувала це все робити, 54, зараз у мене 106 гривень. Вивести баланс. Введіть пароль від свого профілю. Зараз введу пароль, поставлю на паузу, відправлю і допишу. І так, я ввела свій пароль. Далі мене попросило ввести метод, яким ви виводите, або PayPal, або банк, або USDT. Вибрала банк. Написало мені ввести суму цілу, яку я виводжу, 106 гривень, і номер карточки. Виявляється, номер карточки потрібно писати без пробілів, тому що мені повторно написало: введіть ще раз номер карточки. І так, заявка в мене прийнята, і баланс мій уже став 0,54, тобто суму вже знялося, і очікую зарахування на карточку. Як тільки прийдуть кошти, я допишу відео. Що ж, друзі, дописую відео, гроші прийшли, зараз о 10:50 зарахувалися гроші у повному обсязі без комісії. Так як ставила 106 гривень, так і отримала. Ставила, считайте, пройшло трошки більше, ніж годинка часу, і гроші вже на карточці. Без вкладень, наголошую, я в даному сайті абсолютно нічого не вкладала, але вже вивела через декілька днів від старту самої платформи. Тому, хто хоче, приєднуйтеся. Якщо будуть у когось запитання, обов'язково запитуйте.